У мене папа на барабанах грав, та я так теж захотів.
У Дніпрі зараз моїх учнів двоє знаходиться. Останні учні, на жаль, ну, за межами України і в межах України також є. Переїхали сьогодні відкриття, переїхали тиждень. Дуже скучили за учнями, за нашими, за живим таким от, як сказати правильно, спілкуванням. За співанням дуже скучили також, да. За піаніно, да, за все, за цією атмосферою.
Дуже, дуже скучаю, дуже іноді плачу, бо це дуже сильний стрес. Дуже хочу додому. Покровськ – столиця мого серця. Тут дуже багато фотографій нашого міста, також тут багато цікавих історичних факторів. Ну, я гадаю, це досить цікаво прочитати.
Так, правильно, молодець. Давай тоді ще раз з тобою. Один і.
Тут представлені предмети саме в Дніпрі, це предмети, які знаходяться на тимчасовому збереженні в музеї. Звичайно, кожен предмет має свою історію. Люди, коли евакуюються, їм хочеться зберегти хоча б щось, частинку свого минулого. І дуже багато людей саме зараз, станом на серпень 2024 року, та й, в принципі, з березня 2022 року передавали нам предмети на тимчасове збереження.
Тут займаються, освіта займається з підготовкою до навчального процесу з дошкільнятами. У нас діти, ті, які відвідують садочок, навчалися онлайн. Ми перші в Донецькій області, хто це започаткував, і це дійсно працювало. Діти займалися зі своїми вихователями. Отже, тут вони мають змогу займатися офлайн. Ми готуємо дітей до НМТ, це вже випускні класи, старші класи. І в нас є позашкілля. В кожній освіті міста є позашкілля, там, де діти мають змогу, коли повчилися, мають змогу відпочити.